Існує безліч версій походження людей, які можна поділити на наукові та міфологічні. Зараз розповім про основні теорії і версії. Приємного перегляду. Питання походження людини хвилює людство вже багато років. На нього намагалися відповісти як релігійні вчення, так і наукові дослідження. Серед усіх пояснень саме еволюційна теорія має найбільше наукових доказів і пояснює поступове формування сучасної людини. Еволюційна теорія була сформульована англійським вченим Чарльзом Дарвіном у праці «Походження видів». Її головна ідея полягає в тому, що всі живі істоти поступово змінюються під впливом природного відбору. Ті особини, які мають корисні для виживання ознаки, передають їх наступним поколінням, а менш пристосовані вимирають. Таким чином, з плином часу види змінюються, пристосовуючись до навколишнього середовища. На основі палеонтологічних знахідок і генетичних досліджень вчені дійшли висновку, що предки людини з'явилися в Африці приблизно сім мільйонів років тому. Відтоді їхній розвиток відбувався поступово, проходячи кілька важливих стадій. Першими двоногими приматами були австралопітеки, які жили приблизно чотири мільйони років тому. Вони ще зберігали риси мавпи, проте вже ходили на двох ногах, що стало ключовим еволюційним кроком. Приблизно два цілих чотири десятих мільйона років тому з'явилася Homo habilis – людина вміла, яка першою почала використовувати примітивні кам'яні знаряддя праці, що дало значну перевагу у виживанні. Наступним важливим етапом стала Homo erectus, або людина прямоходяча, яка існувала від одного з половиною мільйона до ста тисяч років тому. Вона мала більший мозок, будувала житло, освоїла вогонь і почала розселятися за межі Африки. Одним із найближчих до нас родичів були неандертальці, які жили в Європі та Азії від чотирьохсот до сорока тисяч років тому. Вони володіли високим рівнем інтелекту, виготовляли складні знаряддя, створювали мистецтво, доглядали за хворими та навіть практикували ритуальні поховання. Сучасний Homo sapiens з'явився близько триста тисяч років тому в Африці. Завдяки розвитку мовлення, абстрактного мислення та здатності до складної соціальної організації, наш вид поступово витіснив усі інші людські популяції і став домінуючим на планеті. Теорія штучного створення людини ставить перед нами захоплююче і водночас провокативне питання про наше походження. Вона припускає, що ми, можливо, є результатом не природної еволюції, а свідомого втручання розвинених позаземних цивілізацій або надзвичайно прогресивних технологій.
що перевищують наше сучасне розуміння. Це припущення охоплює ідеї про генетичні модифікації, штучне вдосконалення видів і навіть створення людства через технології, які ми тільки починаємо розвивати, такі як генетична інженерія, клонування і нанотехнології. Усе це піднімає питання, чи були ми просто випадковим продуктом природної еволюції, чи існує більш велика космічна програма, в межах якої людство стало частиною експерименту чи навіть свідомого дизайну. Ідея штучного створення людини набирає популярності завдяки стародавнім міфам про богів чи небесних творців, які могли змінювати наш генетичний код або навіть створити нас. Це пояснює унікальні людські риси, такі як розумова здатність, мова та фізіологічні особливості, що можуть бути наслідком зовнішнього втручання. Прискорений розвиток науки і технологій теж викликає сумніви щодо природного походження людини. Археологічні знахідки, малюнки та міфи про божественних учителів додають загадковості цій теорії. Хоча наукових доказів немає, ця гіпотеза змушує замислитися над нашим походженням та місцем у Всесвіті та можливістю впливу позаземних цивілізацій. Вона відкриває нові перспективи для досліджень того, ким ми є та звідки прийшли. Життя на Землі могло бути частиною космічного процесу, а не виникнути самостійно. Теорія панспермії припускає, що органічні молекули або мікроорганізми потрапили сюди з космосу на метеоритах та кометах. Це ставить під сумнів локальну еволюцію життя та відкриває можливість його поширення у Всесвіті. Ідея панспермії з'явилася ще в стародавній Греції, а наукового підґрунтя набула в дев'ятнадцятому столітті. У двадцятому столітті її підтримали відкриття органічних молекул у міжзоряному просторі, складних сполук на кометах і метеоритах, а також експерименти, що підтвердили здатність бактерій виживати у вакуумі та радіації. Панспермія пояснює можливий початок біологічної еволюції на Землі. Органічні молекули могли стати основою для біохімічних процесів, а деякі мікроорганізми прилетіти у стані анабіозу. Хоча остаточних доказів немає, ця теорія змінює наше уявлення про життя у Всесвіті. Якщо воно здатне подорожувати між зорями, то його існування за межами Землі стає значно ймовірнішим. Теорія гібридизації змінює уявлення про походження людини, стверджуючи, що Homo sapiens виник не через лінійний розвиток, а завдяки схрещуванню різних людських видів, зокрема неандертальців і денісовців. Це означає, що сучасна людина не є прямим нащадком одного виду, а результатом складного генетичного обміну. Генетичні дослідження підтверджують цю теорію. Європейці та азіати мають неандертальську Д Н К, а жителі Океанії – денісовську. Це свідчить про давнє схрещування, яке допомогло нашим предкам краще адаптуватися до різних умов. Ймовірно, деякі фізіологічні та психологічні риси сучасних людей – результат цієї гібридизації. Археологічні знахідки також підтверджують взаємодію різних людських груп і культурний обмін між ними. Це відкриває новий погляд на еволюцію, показуючи, що людство сформувалося не лише через природний відбір, а й через складний процес генетичних та культурних взаємодій. Теорія генетичного експерименту припускає, що людство могло бути створене через свідоме втручання інопланетян або стародавніх цивілізацій, які маніпулювали генетичним кодом. Вона поєднує наукові гіпотези з міфами, пропонуючи альтернативний погляд на еволюцію. Прихильники цієї ідеї порівнюють її з сучасними генетичними експериментами, припускаючи, що древні цивілізації володіли подібними знаннями. Інопланетне втручання могло пояснити унікальні риси людини – розвинений мозок, складну мову та високий інтелект. Також існує версія, що єгиптяни та інші давні культури мали передові технології та зв'язки з вищими силами. Легенди про богів, які створюють людей, можуть бути натяком на реальні генетичні маніпуляції. Археологічні знахідки з ознаками високих технологій викликають питання про природність людської еволюції. Попри відсутність наукових доказів, ця гіпотеза продовжує надихати дослідників і змінювати погляд на походження людства. Гіперборея та Атлантида – дві міфологічні цивілізації, що стали символами величі і таємничості. Вони описані в стародавніх текстах як носії унікальних знань і технологій, що могли перевершувати сучасні. Гіперборея, за грецькими легендами, була райською країною на півночі, де люди не старіли, жили в гармонії з природою і спілкувалися з богами. Її ізоляція та загадковий занепад породили міфи про утопічне суспільство. Атлантида, за Платоном, була передовою цивілізацією, що загинула через катастрофу. Її падіння стало символом наслідків морального занепаду та зловживання силою. Деякі вважають, що її знання могли змінити історію людства. Попри відсутність наукових доказів, ці міфи продовжують надихати пошуки та інтерпретації, відображаючи прагнення людства до ідеальних суспільств і розуміння меж цивілізаційного розвитку.
Біблійна версія походження людини заснована на книзі «Буття», яка вчить, що Бог створив людину за своїм образом і подобою, надавши їй особливу гідність і роль у світі. Адам був створений із праху земного, а Єва – з його ребра, що підкреслює божественний задум та взаємозв'язок чоловіка і жінки. Після гріхопадіння, коли Адам і Єва з'їли заборонений плід, їх вигнали з Едемського саду, що визначило подальшу долю людства, життя в умовах гріха та необхідність пошуку спасіння. Ця версія походження людини протиставляється науковим теоріям, зокрема еволюції, але залишається основою релігійних переконань мільйонів людей. Вона наголошує на духовній природі людини, її моральній відповідальності та прагненні до гармонії з Богом. Теорія водяної мавпи, запропонована Аланом Мілнсом у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, припускає, що наші предки могли адаптуватися до водного середовища, що пояснює деякі фізіологічні риси людини, зокрема відсутність шерсті, розвиток підшкірного жиру та здатність пірнати. Вважається, що водне середовище вплинуло на еволюцію людини, надаючи перевагу розвитку теплоізоляції через підшкірний жир та здатність тримати голову над водою для дихання. Теорія також пояснює розвиток прямоходіння, яке дозволило нашим предкам використовувати знаряддя та полювати. Археологічні знахідки підтверджують зв'язок людей з водними ресурсами. Хоча теорія не отримала широкого визнання, вона пропонує новий погляд на етапи еволюції людини.